Цей тиждень видався небуденним для військово-морських сил Збройних сил України. 1 квітня 75-ту річницю відзначило Чорноморське вище військово-морське училище імені Нахімова, правонаступником якого став спочатку Севастопольський військово-морський інститут, а в подальшому Академія військово-морських сил. На плацу вишу з самого ранку розпочалися урочистості. Академія зустрічала вихованців та почесних гостей.
Відсвяткувати ювілей до Альма-Матер приїхали колишні випускники. Серед них чимало відомих особистостей. Вони мешкають у різних куточках СНД, тож раді нагоді зібратися разом.
Встречаешь своих боевых друзей, побратимов, тех, которые вместе с тобой учились вот в 75 году. И вот очень приятно их всех встретить, увидеть. Вот это самое главное.
Сьогодні спілкувався з випускниками, які закінчили зі мною цей навчальний заклад у далекому 1983 році. Це хвилююче.
Так получается, что все встречаются здесь, кто служил большими группами, а я остался один. Именно потому, что связан был вот с этой страницей истории училища. И, как я уже сказал, весь наш выпуск попал не на флот, не служить, а попали туда, где для флота делали оружие.
Радостные эмоции. Я безумно рад и счастлив, что пришлось повстречаться сегодня со своими однокашниками, выпускниками.
Привітати військових моряків завітав і перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Знаменною подією для академії стало вручення бойового прапора, символу доблесті, честі та слави.
Искренне сердечно поздравляю личный состав Академии военно-морских сил имени Павла Степановича Нахимова с 75-летием и вручением боевого знамени.
Своє 75-річчя кузня кадрів українського військового флоту святкувала урочисто, не обійшлося без нагород. Відзнаки отримали навіть випускники училища 1941 року.
Приходилось воевать. Потом командовал бронепоездом «Стремительный», отгоняли немцев от Ленинграда. А так далее бросили меня на Балтику в бригаду шхерных кораблей, командовал отрядом магнитных тральщиков. Война продолжалась для нас, подрывались, теряли технику, личный состав. Ну, в общем, все, ранения, контузии, но выжить выжил.
Вот сегодня я 75-й выпуск, а вот начиная 41-й год, да, там вообще уже сегодня вы видели, награждали всего три человека пришло. Это, конечно, очень печально. Но это люди, которым уже за 90. Это те люди, которые нас учили.
Учасники заходу також вшанували пам'ять загиблих вихованців Нахімовського училища під час Другої світової. Потім усі разом висадили 75 кипарисів вздовж Курсантської алеї.
Сегодня праздник для всех нас, и мы очень гордимся, очень гордимся. Гордимся тем, что всего лишь навсего 20 лет в военно-морских силах Академия существует так. Но мы авторитетные, мы уважаемые, мы единственное заведение военно-морское, которое готовит специалистов для военно-морского флота. Так, военно-морского флота. Ну и слава Академии!
Продовжилися урочистості на головній площі міста. Кожен випускник цього вишу із хвилюванням очікував на початок мітингу. Для багатьох моряків це свято – чудова можливість зустрітися з армійськими друзями.
Дорогие мои, я действительно вот сейчас смотрю на вас и вспоминаю свою молодость. Я также заканчивал это Черноморское высшее военно-морское училище. Можно по-разному говорить, но я считаю, что наше училище было самое лучшее училище в Советском Союзе. И оно останется. Мы поддержим традиции.
Випускники дали урочисту клятву на вірність рідному училищу.
Мы, представители многонациональной семьи выпускников училища, клянемся поддерживать честь и достоинство гражданина своей страны, ветерана вооруженных сил и труда, выпускника родного училища, преданно служить Отечеству и военно-морскому флагу своей страны. Клянемся!
Потім поклали квіти до меморіалу героям оборони Севастополя. Нахімовці завжди славилися хоробрістю, любов'ю до моря та флоту. Училище виховало 21 героя Радянського Союзу, двох міністрів оборони, 180 адміралів та генералів. У наш час Академія військово-морських сил імені Нахімова – виш, який готує кваліфіковані кадри для українського флоту.